Ну що, добрий вечір, шановне панство. Наробився, перебирав цілий день картоплю. Зерна вже заготовив. Треба рахувати, десь 500 кілограмів маю пшениці на даний момент. І десь більше 150, ну, около 200 кілограм, менше 200, десь 180 кілограмів ячменю є. Ще кукурудзу буде копити, ну, кілограмів 200, напевно. І, в принципі, будемо думати, як то рахувати, чи вистачить нам, мені, в принципі, зернових. Тепер самка, жовтий самець, чорна самка. 21 числа чи 22 числа, напевно, я їх з'єднав. Сьогодні 4-го, напевно, то я в серпня 21 чи 22 їх з'єднав. А сьогодні 5 вересня, тобто вони десь 13 днів разом. Ну, 10 днів тут були бойня. Ну, бойня не бойня. В принципі, самець чемний, підходив до неї, вона ставала на дибки, вони там гаркалися. Ну, кусалися ні. Він самець досить спокійний. Самка, оскільки я самця кинув до самки, бо він дуже-дуже здоровий. Хоча потрібно робити так, самку кидати до самця. <clears throat> Ну, але як є, так є. І що далі? Я кинув, самка його загнала у той кут, де він є в даний момент. В принципі, він в тому куті і сидить. Ходить їсти, тут у мене рядом зелень, то вони тут чубляться за ту зелень. Самка не дуже його пускає. А гранулу теж я перше кидав ось тут і гранулу для обидвох. А видно, не видно. Третій поверх. А потім я самцеві бачу, він туди не ходить. В принципі, гранула щось 3 дні не їлася, бо вони гарчали між собою нормально. От, і я почав самцеві кидати окремо гранулу. В принципі, дивіться, трава, гранула. І зараз ще дам яблук. Ну, в принципі, даю такі по два яблука, два-три яблука на одного дорослого. Ну і малих теж, які підростають, два яблука кидаю. Дорослим, напевно, три яблука зранку і ввечері, плюс травичка, плюс вода.
Воду, в принципі, не дуже п'ють, напевно, через те, що я даю досить соковитих кормів. Дуже лише вода йде, в мене там нижча клітка є, 4 самці, то там що 3 дня я їм воду, 6 літрів води ставлю. Не знаю, чи вони купаються там. Ну, вода щезає. От. Ну і все, напевно. Оскільки вже вони не кусаються, самка, в принципі, підходить вже до самця, бачите, вони гаркань нема, значить, у них вийшла любов. І, напевно, все буде добре, навіть можна, якби було куди, то самця можна було забирати і до наступної роботи. Все, дякую. Ага, не все ще. Ще в мене новина сталася. Тут в мене, дивіться, нижче осталася лише одна самка. Нутрію від даних четверо нутринят приїхали, забрали дві людини. Один Михайло забрав самця одного, а Василь приїхав і забрав два самця і дві самки. Ну, самця одного від них, а іншого від іншої породи. Ось так. Ну і що я ще вам скажу? Та, в принципі, нічого. Нутрії ростуть, їсти мають. Ну, скажіть щось. Скажіть привіт. От. Ну, будемо надіятися, що буде все добре. А тепер все. До побачення. Всього найкращого.